Доброго вечора, ми з України. Сьогодні перша протопка нашої пічі, сорок градусів на термометрі. Закладочка, можете бачити, дрова,
Закладочка, до речі, дивовижно велика. У нас є з чим порівняти.
дрова прогорають. Хочемо поділитися, як нас пройшла перша протопка. Перша, перша, перша протопка показала слабкі та, до, та гарні сторони нашої пічі. Слабка сторона пічі — це отут з'явилася тріщина. Ну, тобто я поклав дві цеглини. Не, у курнику я отут зари, зарізав, да? Як запилював цегли на наискосок.
Запилював.
А тут вирішив прямі цеглини поставити, і у них отут внизу упора немає. Вони на керамічній штуці лежать, і упора нема, і вони самі гарячіші. Отут самі гарячіші, отут не така, і тут гаряча, але отут зверху самі гарячіші і дали тріщину. Ну, це не критично, але не дуже приємно, що тут тріщина образувалася. Ну нічого. Будемо, як кажуть, в інший раз знати, що краще зарізати цеглину на, наискосок зарізають, вставляють одну кирпичину, і вмісто одного слабкого місця буде два місця.
Підсилених
Ну, два. Лучше ж упор на два, чим на одне. Тут упор тільки на оцю частину. Два, дві цеглини отак от. Немає вниз. Внизу немає упора. Тому це слабке місце. І тріщина пішла так от. Це не критично, але піч буде трішки перелажуватися вже влітку. Що це, що хотіла ще з вами ще поділитися, це, скажімо так, ми красили,
фарбували.
фарбували такою фарбою ProSystem.
Протермал, термостійка фарба. Тут написано фарбувати в два, в два слої. Но можу вам сказати, що тут, отут слоїв п'ять.
І внутрі, і всередині, і по...
Ну, можете побачити, вже трішки продимілося, прогоріло. Доволі гарне покриття, реально термостійке, але не, не два слої. Не знаю, як ще казали, тут можна розводити водою на п'ять, на сім-п'ять відсотків. Але воно таке розведене, що куди його ще розводити. Чому фарбували в п'ять слоїв? Тому що проступало таке не дуже.
Таке, як ржавчина, такі цяточки, як ржавчини.
Да, не, ну, якісь цяточки, схожі на ржавчину, але воно не було ж ржаве. Вони кажуть, позбутися ржавчини, але коли ти фарбуєш, ці цяточки появляються. Як від них потім, тобто ти пофарбував, не знаю. Тому цю в п'ять слоїв, оця поверхня була пофарбована,
На десять.
ну да, до десяти слоїв. Точно вже не рахували. Добре кажучи, ефект мені нам подобається. Но не п'ять слоїв. Але отакої от, да, не два і не п'ять, тут п'ять, а там десять.
Не два слої, а п'ять і десять.
Але, чесно кажучи, такої банки, а банка на нуль тридцять п'ять літрів, на це, це вже професійна обробка, тому що не сто грамовою,
Ми вже думаємо, може в курнику, може, думаємо, може в курнику пофарбувати.
сто грамової би хватило, тому що тут залишилося, вам покажу. Смотрите. Ну, треть банки була зрозходована. Якщо ви бачите.
Угу, так, бо не трошки видніше. Угу.
Да, і цві...
Колір.
колір не, не чорний в банці, а графіт який такий.
Графіт який-то такий.
Ну, чорно-графітовий колір, не чорний. Але тут, коли пофарбуєш, то вже такий приємний чорний.
Слухай, як думаєш, якщо ці наші дверцята а, металеві пофарбувати, вони будуть гарно чорними? Ну, якось, щоб вони не були такі сірі, їх у нас тут чотири.
Можливо. Можливо, якщо так теж
Що сьогодні кара, камера, вибачте, зовсім не хоче фокусуватися. Скаче як коник.
нічого. Так. <clears throat> Дверцята нагрілися добре. Поставили ми їх, ви бачили як. Доволі гарно прилягають.
Знизу закрутив ти вниз, як вони там шурупи, болти. Так, а зверху вже вмонтовував у цеглу. Це є у відео, можете подивитися. Попередніх.
Дверцята до... гар... гарно такі.
У нас старі дверцята були ще радянські, то у них ось всередині було коло. І це дуже обмежувало розмір закладки дров, розмір ми,
Ні, закладку не обмежено.
розмір ширину.
А, саме дровоняку можна було меншого діаметру положити.
Да, да, меншу. Або от ми палимо меблями, так, оці Д С П, чи як вони там називаються.
Ну, інколи палимо меблями.
Так. То їх теж було потрібно меншого розміру розбивати, ніж зараз. От можна реально впихнути, особливо якщо по діагоналі, то...
Нічого.
А знизу покажи нам. Підвалу теж розширило, що є теж. Нам подобається, що воно до, ближче до дверей воно розширилось. Тому що,
Ви могли бачити, як розширяв.
так, тому що радянські були теж менші. Значно менші.
Нічого.
Але радянські ще виживуть ще скільки ж, скільки вони вже прожили, це точно.
Так що ми вже з теплом в хаті. Є певні нюанси, але піч вже робить
А, ще такий момент.
і проробить.
Фарба. Ви пофарбували, ми фарбували десь тиждень тому. Ну, от сьогодні, яке у нас там, шістнадцяте жовтня, от ми десь тиждень тому фарбували, може і більше, да?
Ні, десь так, да.
Ну, тиждень, да? Там, окрім того, що воно висихає, ще коли ви запалюєте, це в інструкції теж є, читайте завжди інструкцію, е, воно прогорає, фарба прогорає, набирається желізо е, температури, і фарба, не дивуйтеся, буде стояти доволі такий неприємний запах.
Ну, не смердючий, скажімо.
Ну, неприємний, я не сказала смердючий, я сказала неприємний, поки воно вигорить.
Щас вже придихались.
Чи ми втягнулись, чи воно перестало воняти.
Ну, вже часа півтора ми втопимо.
Ну і наш насос працює
Уже, уже груба, напевно. Ні, ця груба ще не те. Та вже набралася тепла.
між кімнатами. А це, а тут, тут, а тут пічка дає, а тут пічка дає тепло.
Ну, та основна груба. Да, тут там.
Тут, тут комната не може бути холодною.
Ну, ну тут груба теж прогрівається, ми її почистили, то буде тепло. Але та груба, ну вже тут тепло я чую. Пішло тепло. Ну та груба пер- перша нагрівається, тому що туди йде плам'я. Так що, якщо ви рішили, якщо ви рішили прямі кирпичини ложити, то і ще не положили, то краще запилюйте. А ще краще, якщо у вас піч обложена гарним, гарною цеглиною, а отака шамотна у вас є, або є можливість, то щоб не тріскалося, кладіть грубо, грубо і об, обкладуйте
Внутрішній, внутрішню кладку робіть.
футеровку, да? Футіровку. Робіть футіровочну кладку усередині кирпичом грубо, і щоб ще була до сантиметра чи щілина, чи деякі залажують картон такий термостійкий, чи ще якийсь матеріал, а можна і щілину до сантиметра залажувати, то, тоді е, гарну зовнішню цеглину не буде тріскати, але внутрішню, а внутрішню нас не так цікавить, да? Нас же цікавить. Ну, внутрішню може і теж буде тріскати, але не буде на зовнішню так воздействовать, как это, да?
Впливати.
Впливати на зовнішню не буде, і тому, тому сама гарна частина, це гарно.
Ну, ми будемо, Валера сказав, буде влітку вже, ну, в тепле, бо зараз, чому можна і зараз, але,
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять кирпичин перекласти треба тут.
але е, оці жаростійкі суміші, які перекладаються, от, е, так, їх вистоювати треба два тижні, а вже, ну, у нас вже нуль, плюс один, два, а в хаті троє дітей, то хочеться вже якось тепло.
П'ять. Раз, два, три. Їх вистоювати треба.
І це для нас найбільш економ варіант, яким ми користуємося шосту зиму, і від якого ми задоволені. І Бог нам дав дрова, тому якось газ вмикати зараз нема потреби, коли є дрова, і зараз в країні така ситуація, що треба максимально енергоресурси, які можливо берегти.
Коли є дрова.
Тому якщо у вас є можливість робити, якщо вам у вас в хаті залишилася стара груба, є можливість робити піч, не обов'язково робити такі системи, як у нас, з розводкою води, це ми давно, це дорого, але зробити піч і на грубу стару, це все ж таки можна.
І ще, ага.
І ви зекономите і державі, і собі, якщо є дрова, гроші і енергоресурси, що зараз нам дуже потрібно.
Що хочу сказати, цегла вже на отут нагрілася. Добре нагрілася. Хочу сказати, може хто знає,
А може хто і не знає.
а хто не знає.
Ну,
Зараз треба ставити безперебойні системи. Ми розмірковуємо над безперебойною системою. У нас просто источник безперебойного питания Backups, да? ей пі сі-шний на триста п'ятдесят. А, кажуть, що можна підключати
акумулятор автомобільний.
а, автомобільні акумулятори. Підкажіть нам, будь ласка, в коментах, що для цього потрібно. Тобто я розбираю, виймаю батарею і просто плюс к плюсу, да, на батареї. Тут дванадцятивольтова батарея і автомобільний акумулятор дванадцятивольтовий. Що це, що потрібно? Якісь переходки треба робити? Просто підкажіть, як хто буде бачити. Просто или, или ще щось там треба по електричній частині дороблювати. Окрім проводів і клем.
Так, електрики, відгукніться.
Да. Якщо підкажете, буде, буде, будемо.
Або комусь така наша, такий словарний виговор буде комусь підказкою, бо якщо у вас просто піч і немає системи, як у нас, то вам, в принципі, це не потрібно. Чому ми ставимо? Тому що у нас закипає вода ось там в трубах всередині, якщо вона не циркулює.
А коли вимикається світло, коли на дві-три хвилини, це не страшно. А коли це вже годинами або півгодини, ти вже сидиш, тебе так трішки, тому що в тебе вода закипає, і гасіння самої печі не дуже допомагає, тому що воно вже все нагріте. Навіть якщо погасили всі дрова, система вся розігріта. Воно скри...
Цеглина
воно скидує, воно парує, воно... але це діти взагалі тут, вони бігають, верещать в страху. Тому для нас,
та для кожного.
для кожного, звичайно, для кожного, це ваше життя, це ваша безпека. Тому, але я, я повторюсь, якщо у вас просто піч і груба, і немає такого підведеного води, електрики, закальцованого, то вам це не потрібно.
Зараз просто, якщо будуть вирубати електрику, то і можуть вирубати воду. У нас запобіжний клапан розрахований на те, що якщо вирубиться електрика, то вода буде підводитися. Но є зараз ще нюанс, коли відрублять електрику на шість, там, кажуть, взимку часів, то і воду можуть відрубати на стільки ж часів. І тому, ну, годин, да.
Годин. Або часу.
І тому, і тому запобіжний клапан може не спрацювати. І, і якщо хтось має таку систему, підкажіть, який акумулятор на, нам на три, на три-чотири години би гарно би.
Воду розігнати. Пічку то ми тушимо, а от воду роз, розганяти.
Да, то вона за три-чотири години вже не має той температури, цеглина не має вже акумулювання тепла того. І за три-чотири години, як, який це акумулятор треба? Любий можна поставити, або не любий. Підкажіть, хто з цим стикався. А так, хто знає, може підкаже теж. Може, знають майстри. За, зарізати, а мабуть, що, що можна зробити, щоб такого уникнути. Підкажіть, в коментарях буде.
Бо це ще чорновий варіант. Мені, як жінки, хочеться ще тут, знаєте, красиво, або кафелем, або так декоративним, е, декоративною цеглою це все викласти. Тому поки чорновий варіант, ми маємо можливість ще виправити.
Або, може, ви підкажете, що
Або, може, не чіпати і вже хай стоїть.
може футу, футеровку треба якусь, щоб не тріскалася. Зрозуміло, що футеровка в печі зменшить фактор появи тріщин знаружи. Ну, може,
Але, на, але у нас ще ж із-за труб ми не дуже можемо зробити, прям там вистраювати.
Зарізати кирпич теж.
У нас воно труби. Хоп, і труби. У нас немає там площі щось вистраювати особливо, бо у нас труби.
Или нам треба виводити більшу піч. Це буде,
Ні,
ну,
я не згодна.
ну, по это, тому, тому і ми і запитуємо, якщо є майстри, підкажіть.
Якщо майстри таких аматорів, як ми, дивляться, то підказуйте.
Що в слідуючому, що в слідучому році нам зробити? Перекласти п'ять цеглин зарізанням? Або що? Тут, тут, у принципі, цю частину перекласти доволі просто буде. Тому будьте з нами, підказуйте, діліться, і ми підкажемо і покажемо.
Подобайка на дзвіночок.
Да. До, до нових зустрічей. Пока-пока.